В серії шкафів Віват є ось така модель. З неї, в принципі, починається ця серія. Це метрова шафа, сама вузенька. Колір, до речі, мій самий улюблений, один з Дубкрафт золотий. Ось така текстура, натуральна, дерев'яна, тепла, домашня, все як мені подобається. В цьому випадку люди попросили їм зручніше, щоб полички були справа, хоча по каталогу полички йдуть зліва. Тобто під клієнта я спросив, як зручніше, і зробив, розташував полички з правої сторони, тому що в цій шафі є можливість переставляти туди-сюди, як зручно людям. Висота сьогодні 2,10, довжина, як я сказав, метр, і висота 2,10, довжина метр, глибина 60. Стандарт. Ставлю двері, показую вам кінцевий результат. І ось так шафа виглядає вже повністю зібрана. З одного боку глухий фасад із ДСП і з іншого боку зеркало.